Фордзон-Путіловець – перший радянський трактор, був випущений у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на Ленінградському Путіловському заводі. Фордзон-Путіловець є копією американського трактора Фордсон Model M, який був популярний у тисяча дев'ятсот десятих — тисяча дев'ятсот двадцятих роках, але адаптований до умов Радянського Союзу. Історія створення трактора Фордзон-Путіловець з'явився як результат прагнення С Р С Р налагодити механізацію сільського господарства після революції. Перші зразки були зібрані з імпортованих американських комплектуючих. Уже в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році виробництво повністю перейшло на вітчизняні матеріали. Конструкція. Трактор мав просту та, та надійну конструкцію, що дозволяла його використовувати навіть у важких умовах. Шасі. Рама з литого чавуну, що об'єднувала двигун, коробку передач та диференціал в єдиний блок. Колеса задні колеса були широкими, сталевими з шипами для покращення зчеплення на ґрунті. Передні колеса також були менші і металеві. Рульове управління механічне, дуже просте. Технічні характеристики. Двигун. Тип чотирьохциліндровий, рядний, бензиновий. Робочий об'єм чотири тисячі двісті шістдесят сантиметрів кубічних. Потужність двадцять чотири кінські сили при тисячі оборотів в хвилину. Охолодження водяне з механічним насосом. Трансмісія. Коробка передач механічна. Три передачі вперед і одна назад. Паливна система використовувалась, використовувався бензин чи газ у різних У різних модифікаціях. Паливний бак містив близько сорока п'яти літрів. Маса приблизно тисяча двісті шістдесят кілограмів. Максимальна швидкість до семи кілометрів в годину. Тяговий клас орієнтовно тонна. Особливості. Проста конструкція. Перше. Проста конструкція. Трактор був максимально спрощений для експлуатації та ремонтів. Друге. Паливо використовувалось дешеве, бензин або газ, що було зручно для сільської місцевості. Третє. Універсальність. Використовувався як для оранки, так і для транспортування вантажів. Виробництво. Перший випуск тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Місце виробництва Ленінградський завод. Красний Путіловець. Кількість виготовлених тракторів близько тридцять шість тисяч одиниць, до тисяча дев'ятсот тридцять другого року випускався.